Професора Василенко звільняють з університету. Більше він не буде займатися викладацькою діяльністю. Нагадую тим, хто не пам'ятає, це той професор, який в ефірі заявив про те, що голодні українські жінки чекають європейських миротворців, значить, задля сексуального задоволення. І саме на цьому було зроблено акцент в цьому скандалі, але, на мою думку, там набагато скандальніша інша історія. По-перше, викладач Інституту журналістики і університету Шевченка російською мовою в ефірі російського пропагандиста з українським громадянством поки що Шелеста зробив цю заяву. Хто такий Шелест? Я вам нагадаю, що Шелест – це ведучий антимайдану в Луганську у дві тисячі чотирнадцятому році офіційно, який виїхав в Туреччину. Він вів, він був ведучим на каналі News One Медведчука. Він виїхав в Туреччину на початку повномасштабного вторгнення, користуючись тим, що його дитина інвалід, а він супроводжуючий. Там почав займатися активно знову пропагандистською російською, цією російською пропагандистською діяльністю, проводити ефіри. І, до речі, підозра народному депутату Шевченку, який зараз знаходиться в СІЗО, була висунута саме після заяв в ефірі того самого Шелеста. Тобто Шелест, <laughs> хоч і зрадник, але в певному сенсі красунчик, що допомагає нам звільняти і садити е, різних е, Василенків і депутатів Шевченків. Ну і Дмитруків. Це постійний Дмитрук, у нього також постійний гість на ефірах. Коротше, суть в чому? Е, ну, це чудовий приклад того, що ми повинні використовувати ефіри таких персонажів, як Назаров, таких, значить, персонажів, як Лана Шевчук, таких персонажів, як Шелест, як маркування зрадників. Якщо ти туди вже пішов, тобто ти вже, по суті, погоджуєшся з тим, що ти є носієм російських наративів. Ти погоджуєшся з тим, що ти допомагаєш Росії в війні з Україною. Тобто ти на їх боці. І дуже важливо саме на цьому акцентувати, що вони там сказали в ефірі російських пропагандистів, ці Василенки, всі інші, на яку тему вони говорили, взагалі не важливо. Якщо завтра умовний е- український патріот піде до Шелеста в ефір і почне розповідати, що Україна обов'язково переможе Росію, все одно на це потрібно реагувати. Інакше ми доживемось до відродження таких каналів, як ЗІК і NewsOne. Бо ЗІК і NewsOne, а зараз і новини Live Столара. Їхня діяльність, вона будується саме на цьому нібито демократичному протистоянні з риторикою ворога, з ворожою пропагандою. І Контрпропаганда на відповідь в пропаганді і пропаганда російська, вона представляється не як боротьба, вона представляється як демократичні, е, демократичні процеси. Це не так. Демократія і свобода слова – це одне. Російська пропаганда – це інше. Якщо ти йдеш на канали російських пропагандистів, ти допомагаєш Росії. Це злочин. Все, тому, будь ласка, побачили державного діяча на каналі Шелеста, побачили державного діяча на каналі У Шевчук, побачили державного діяча на каналі Новини Лайф. Це людина з високою схильністю до зради. І ми повинні це розуміти. Дякую.